Подумав, якийсь жмонь. А так дивлюся, ось до щось лежить. Дивіться, щось кругленьке випало. Ви бачите? Це що, динарік чи що? Тільки ногою розгріб, дивіться, щось кругленьке. Дивимося разом, що це в нас? Що знов динарик? А ну що? О, прикольно. Дивіться, що у нього. Всім привіт! Сьогодні копаємо в лісі. Копаємо два прибора. Я з EQUINOX 900 і Андрій з EQUINOX 600. У нас така сьогодні цікава погодка, то сонце світить, то дощ йде, то сніг пролітає. Ґрунт мокрий, в принципі, сигнали хорошо видно. Тому побажайте нам удачі, а ми погнали. Колода, і під колодою є в нас сигнал. Але він такий якийсь спірний. Копнемо. Подивимося, може щось цікаве буде. Витягнув вроді, чи що? Якась, железячка якась. А що це таке? Не знаю. 2021 сигнальчик. Подивимося, що тут у нас. Щось не виходить викопати з одного разу. Глибокий чи це я не попадаю? Ні, глибокий. Глибокий сигнал. А, монітосіна, бачите? Перша монітосіна. І це ще й в нас 20 копійок. Щитовичок. Щитовичок. Перша монітосіна. 32-й рік. Ну, хорош вже. Перша монітосіна. Вподобайка. Був металевий такий сигнальчик, почав його копати. А випав ось такий то гвіздок. Такий з величезною такою шапочкою. Отак от. Беремо. Виделка в студію. Опа, опа, опа. Алюмінь. Шкода, що не срібло. Але все одно забираємо. Був у мене сигнальчик. І як випадає ось така та штука. Хто знає, що це, ставимо лайк, а хто не знає, я скажу. Це в нас мушкетна куля козацької доби.
Така то куля. Отак от. Ну що, прикольно такі? Заберем. Був у мене металевий сигнал, я його викопав, думав, якась жмонь. А так дивлюся, ось до щось лежить. Я спочатку подумав, що це може якась клема, але придивився. І знаєш те що? І мені здається, що це не клема. А що це люлічка? Люлічка, ось до бронза якась вставлена по кругу. Прикольно, правда? Незвичайна така. Ну це люлька. Прикольно. Мало ли, може і клема, але я дуже сумніваюся, що це клема. Правда, похожа на люльку? Пишіть свої думки. Ідеальний сигнал. 85 чітко. Ну що, копнем? Що, не викопав? Ні, тут він десь не викопав. Думав, що викопав. Щось є. І що це у нас? Ох, йолки-палки. Куля від крупнокаліберного кулемета. Ну, така нормально, правда? 70. Ну що, копаємо? Більше, ніж морковка, глибина. Якийсь ножичок. З бронзовими ставками. Такий цікавий. Розкладний ножичок. Так, дивіться, яка ситуація. Була ось до проволока. Такий сигнал проволоки. Кольорового взяв, відкинув проволоку, став кольоровий. Почав копати і дивіться, щось кругленьке випало. Ви бачите? Це що, динарік чи що?
Бляха. <clears throat> Це динарик. Це динарик. Да! Прикиньте. Динарик. Срібний. О, Фаустіна. Фаустінка у нас. Клас. Клас. Во, вподобайка. Це неочікувано. Клас. Клас. Ну що, ще покрутимося, мало ли? Не ожидав тут її знайти, звісно, берем. Тут в мене був динарик. Почав я тут поруч ходити, тут в мене був сигнал. Почав копати, почала кераміка лізти. Ось така то кераміка. І далі з глибини в мене випала ось така то штука. Що це таке? Це точно не вістря, но щось старе. Старе і щось їхнє. Бачите, яка є там патина. Така то пластинка. 21, 23. Тут щось є в нас. Буду піно пробувати копати. Так. Так, щось тут є в нас. Це. І що це в нас? Якась накладка. Да, це їхня чека накладка, прикиньте. Дивіться, яка. Прикольно. Така. Щось з ремня, навірно. Прикольно. Видно, тут десь була хатинка. Знайшов ще ось таку кераміку. Дивіться, яка вона груба. Зацепився. Сигнал був більше морковки глибина. Як почав копати, щось випало. Не знаю, що це. Дивимося разом. Це у нас якась бляшка. Це у нас якась бляшка, схожа на... Слухайте, а це на срібло. Це у нас срібло. Це у нас срібло, походу. Да, прикиньте. Це у нас бляшка срібла. На цьому ж самому місці, де динарика знайшов. Ну як на цьому? В радіусі 10 метрів. Прикольно, забираємо. Був у мене сигнал, ну такий, ну поганий, я його тільки ногою розгріб. Тільки ногою розгріб. Дивіться, щось кругленьке. Дивимося разом, що це в нас? Що, знов динарик?
Схоже на динарика. Щоб я там сильно його не чистив. Ну, залипший динарик. Блін, прикольно. Ха, круто. Вподобайка, вподобайка. Був у мене сигнал, ну хвилин, мабуть, 15 я його шукав. Дивіться, що я шукав. Знаєте, що це? Це шматочок срібла. Срібла і також черняхівське. Отак от. Ну, забираємо. Андрій підтягнувся до мене, і в нього вже є знахідка. А ну що? О, прикольно. Дивіться, що у нього. Це ж ця заколочка чи це проколочка?
Щось похоже.
Це щось класне, правда?
Бронзова яка патіна.
Бронза, да? Дивіться, яка патина. Клас.
Глибини нема, просто зверху трошки лежало.
Да?
Ну, я й практично не копав.
Капець. Клас. Файна вподобайка. А ми копаємо далі. Так, був у мене сигнальчик і щось випадає. Так візуально подивився, але я не розумію, що це. Дивіться, така то штука. Видно, що там на ньому присутня якась патина. І що це елемент чогось. Тут він або зламаний, або я не знаю, що це таке. Я отак от легенько потру. Отак от. Та й таке. Була, напевно, крайня знахідка у нас. І випадає ось така то штукінція. Фібулка, спинка з фібулки. Фібулка обична, звичайна, бронзова. І така то спиночка. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрієва. Що в нього цікаве? Є таке вудило. Вудило, декілька радянських. Німецька монетка. Ой, монетка, кажу, гудзик. Це Крейцмаріна, вроді вони називаються.
Ні, це з якоря.
Ці як їх? Морські ці. Так, і саме цікавіше, оце така, ми думаємо, що це заколка.
Або ЧК, або щось трошки раніше, щось до нашої ери. Тут таке теж попадається. До речі, в мене ось така штука була, я думав, що це таке. Я прийшов до висновку, що це ріжучий край, колючий край ножика. Також до нашої ери. Тут такі знахідки попадаються. Так, далі, що в мене цікаво? Фібула, 20 копійок радянських щитовичок. Далі така то штука, я не знаю, що це таке, може хтось знає, підказуйте. Куля, накладочка, люлька, два шматочки срібла. Саме цікавіше — це два динарика. Цей динарик цікавий тим, що він розвернутий в другу сторону. Так от. Такий-то динарик і такий-то динарик. От такий-то у нас був виход за сьогоднішній день.